У нас е, дійсно е, багато чого є в землі. Не все е, це, що є, доцільно видобувати та переробляти з економічної точки зору. Деякі родовища, про які зараз пишуть навіть в західній пресі, на мій погляд, вони економічно недоцільні до розробки. Але багато чого є. Інформація. От ви кажете про це саме про інформацію, про атлас. Саме фігове те, що це саме, що в нас ні, ніхто, майже ніхто, не зводив єдину базу того, що в нас є. Перше, що е, треба зробити, е, всі геологічні дані по всім родовищам треба зібрати в одному, те саме, в одному місці. Держава повинна прийняти рішення про перевод цих даних в міжнародні стандарти. Тому що жоден світовий інвестор, і в тому разі той фонд, який зараз створено, він не буде інвестувати, поки, саме, поки наші запаси оцінюються за формулою так називаємо Д К З.